Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Третій урок. Ми будемо займатися діленням дробів. І сподіваюся, що на даний момент ви пам'ятаєте, щоб поділити один дріб на інший, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Ми використовуємо в цій темі дуже багато е, формул, правил, винесення спільного множника за дужки, правила скорочення дробів, формули скороченого множення. Це все ви маєте пам'ятати, ну або на крайній випадок мати перед очима, щоб піддивитися. Якщо ви не працювали з першою і другою частиною ділення дробів, то, мабуть, зараз вам буде важко сприйняти те, що буде сьогодні, тому що ми займаємося завданнями достатнього і високого рівня складності. І так, знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює число і y дорівнює число. Питання, чи можна відразу підставити замість а і y числа? Можна. Але подивіться, наскільки це буде важко. Має сенс спочатку виконати тотожні перетворення, піднести дроби до степеня, виконати ділення, скоротити все, що можна скоротити, і далі уже підставити. Це буде значно легше. І так, пам'ятаєте, коли ми підносимо степінь до степеня, показники перемножуються, да? І так ми по кожному пройшлися. А в квадраті в третьому степені, а в шостому. Y в третьому і ще в третьому. Перемножили. Y в дев'ятому, п'ять в третьому. В другому показник два, мінус в, в другому степені зникає. двадцять п'ять має сенс сприймати як п'ять в квадраті, і ще в другому степені, то це п'ять в степені два помножити на два. п'ять в четвертому. Далі а в шостому, y у восьмому. Показники перемножились. Тепер ділення заміняємо на множення, а дільник на обернений. В чисельник іде а в шостому, y в дев'ятому і п'ять в четвертому. В знаменник п'ять в третьому, а в шостому, y у восьмому. Скорочуємо.
В знаменнику залишається одиниця, а в шостому скоротилося, y в дев'ятому в чисельнику скоротився з y у восьмому і стало п'ять ігрек. Подивіться, наскільки легше тепер підставляти значення. Значення цього виразу від а взагалі не залежить, і цей, це мішане число нам, в принципі, ніяких проблем не створює. п'ять помножити на y, п'ять помножити на дві сотих, буде десять сотих або одна десята. Так само має сенс спочатку виконати е, тотожні перетворення в другому завданні. Що ми тут бачимо? Перший дріб так нехай залишається. В другому в чисельнику формула, в знаменнику формула. Розклали по формулі. Тепер ділення замінимо на множення, а дільник на обернений. У нас буде в чисельнику чисельник першого дробу множимо на знаменник другого і знаменник першого на чисельник другого. Тепер у нас е, добре йде скорочення. два ікс мінус y в квадраті два ікс мінус y, х мінус два ігрек, х мінус два ігрек. Тож в чисельнику залишається два ікс мінус y помножити на х плюс два ігрек, х мінус два ігрек помножити на два ікс плюс y. Скорочення більше немає, і тепер підставляємо. два помножити на х, два помножити на чотири цілих дві десятих, вісім цілих чотири десятих мінус y. Помножити х чотири цілих дві десятих плюс два ігрек три цілих дві десятих. Аналогічно в знаменнику х мінус два ігрек, два ікс плюс y. Ну, тут уже арифметика, не буду на цьому зупинятися. Це можна виконати в стовпчик. Нагадаю, що в математиці алгебри геометрії ми калькулятор не використовуємо. Ну, навіть не знаю. Ладно, давайте нагадаю. вісім цілих чотири десятих мінус одна ціла шість десятих. Кома під комою, розряд під розрядом. чотири відняти шість не можемо, позичаємо. чотирнадцять відняти шість буде вісім. Кома під комою, сім мінус один. Ну, додавання легше, да?
Множення. Множення теж нагадати. Множимо дроби, незважаючи на кому. шість цілих вісім десятих множити на сім цілих чотири десятих. Неначе тут немає ком. Ну, я поставлю, але множимо, неначе немає ком. чотири помножити на вісім – тридцять два, три запам'ятали. чотири помножити на шість – двадцять чотири і три – двадцять сім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, п'ять запам'ятали. шість на сім – сорок два і п'ять – сорок сім. Додаємо. два, сім плюс шість – тринадцять, один наперед, десять і один наперед. Тепер відділяємо комою дві цифри, бо було дві цифри разом після коми. п'ятдесят цілих тридцять дві сотих. Ну і ще ділимо на десять. Поділити на десять, значить кому зрушити на одну цифру. Поділити на десять. Рівень четвертий, високий, спростити вираз. Роздивилися. Ну і, безумовно, що майже всім не подобаються ось такі вирази у вигляді дробів. Основна властивість дробу дозволяє нам помножити чисельник і знаменник на одне й те саме число, що не рівне нулю. І якщо ми перший дріб домножимо на два, то дроби у нас будуть цілими, да? нуль цілих п'ять десятих на два – це одиничка. І тут так само. А другий дріб, чисельник і знаменник, має сенс домножити на п'ять. п'ять помножити на нуль цілих дві десятих – це один, п'ять помножити на одну цілу шість десятих – це буде вісім. Да? Тож, виконаємо таку дію. І тоді у нас виходить достатньо приємна ситуація. А квадрат мінус шістдесят чотири – це формула а квадрат мінус вісім квадрат. В знаменнику а куб мінус сто двадцять п'ять – це формула, бо сто двадцять п'ять – це п'ять в кубі. Чисельник другого дробу а плюс вісім, знаменник другого дробу а квадрат плюс п'ять а плюс двадцять п'ять.
А квадрат мінус шістдесят чотири – це буде а мінус вісім, а плюс вісім. А куб мінус сто двадцять п'ять – це буде а мінус п'ять, а квадрат плюс п'ять а плюс п'ять квадрат. Ділення замінимо на множення, дільник на обернений. І є можливість скоротити а плюс вісім, а квадрат плюс п'ять а плюс двадцять п'ять. І маємо а мінус вісім в чисельнику, а мінус п'ять в знаменнику. Наступне завдання потрібно розкладати на множники, чисельники і знаменники. Давайте аналізувати. Чисельник першого дробу групувати потрібно, виконати групування і винесення спільного множника за дужки. Давайте подивимося, чи є тут формули. дев'ять бе квадрат мінус дванадцять бе плюс чотири. Якщо я запишу дев'ять бе квадрат, три бе квадрат, далі чотири запишу як два квадрат, то тут має бути два помножити на три бе і на два. Сходиться у мене дванадцять бе. Сходиться, значить, це формула, і її можна зібрати три бе мінус два в квадраті. Так? Значить, це формула. Далі а квадрат мінус дванадцять а плюс тридцять шість. тридцять шість – це шість в квадраті, а мінус шість в квадраті. Отут має бути написано два помножити на а і помножити на шість. Сходиться, да? Значить, тут теж формула. Згрупуємо перший доданок і третій, і винесемо два а за дужки. Тоді тут залишиться три бе мінус два. Другий і четвертий доданок винесемо мінус три.
Тоді мінус дев'ять бе поділити на мінус три буде три бе, плюс шість поділити на мінус три. Знаменник по формулі зібрали. Другий дріб зібрали по формулі. В знаменнику другого дробу згрупували три а і вісімнадцять, мінус вісімнадцять бе, винесемо три бе, три а бе мінус вісімнадцять бе, винесемо три бе за дужки. Тоді тут буде а мінус вісімнадцять бе поділити на три бе шість. І ось тут винесли мінус два за дужки. Мінус два в дужках а мінус шість. Ще раз винесемо спільний множник за дужки в чисельнику першого дробу. три бе мінус два винесли за дужки, в дужках два а мінус три. Знаменник без змін, в чисельник другого дробу без змін, а мінус шість винесли за дужки, в дужках три бе мінус два в знаменнику. Тепер ділення замінимо на множення, дільник на обернений. В чисельнику буде три бе мінус два, два а мінус три і знаменник другого дробу а мінус шість, три бе мінус два. В знаменнику а мінус шість в квадраті і три бе мінус два в квадраті. Давайте скорочувати. А мінус шість, три бе мінус два і ще раз три бе мінус два. І тоді у нас в чисельнику залишилось два а мінус три, в знаменнику а мінус шість. Все. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!